Є лише два типи людей. Який тип ти? Давай перевіримо. Яке навчання тобі більш до вподоби? Очне чи дистанційне? Скільки пасти ти кладеш на зубну щітку? Крапельку чи побільше? Як тобі більше подобається слухати музику? У навушниках чи через колонки? Якому напою віддаєш перевагу? Каві чи чаю? Обери себе, завжди прасуєш свій одяг чи надягаєш пом'ятий, а там він і сам розгладиться. Як зазвичай їси яблука? Просто кусаєш ціле? Чи спочатку нарізаєш на скибочки? Як зараз лежить твій телефон? Екраном донизу, щоб ніхто не прочитав повідомлення, чи екраном догори, щоб не подряпати? Як їси морозиво? Кусаєш чи облизуєш? Та як можна кусати, воно ж холодне. Який годинник обереш? Звичайний механічний чи сучасний розумний? Зізнавайся, де частіше засинаєш – у ліжку чи за столом, як усі? П'єш воду тільки із пляшки чи сьорбаєш прямо з-під крана? Яку музику слухаєш? Важку, як Slipknot чи Linkin Park, чи популярну, як Тейлор Свіфт чи Клавдія Петрівна? Як зазвичай їси борщ чи суп – ложкою чи виделкою? Який вид емодзі використовуєш?
Як зберігаєш свій одяг, закидаєш як-небудь у шафу чи акуратно складаєш на табуретку? Коли треба знайти дорогу, ти користуєшся мапою у телефоні чи паперовою мапою, що працює навіть без інтернету? Піца з ананасами – це твоя улюблена піца, чи вважаєш, що це неможливо їсти? Чия музика тобі подобається більше? Сусіди стерплять чи гурт «Відчувай»? Який подарунок обереш – дешевий та корисний, чи якусь коштовну прикрасу? Як виглядає твій будильник? Ставиш лише один, чи ставиш багато, щоб точно прокинутись? На чиєму ти боці – iPhone чи Android? Які телефони краще? Яким користуєшся ти? Віддаєш перевагу вареним яйцям чи смаженим? Який ти тип людини? Маєш купу непрочитаних повідомлень? Чи читаєш кожне, бо бісить, коли висить непрочитане? Як поводишся на морі чи у басейні? Заходиш потрохи у воду, чи одразу стрибаєш повністю? З чим обираєш їсти пельмені? Кетчуп чи майонез? Можливо, в тебе є свій варіант, пиши в коментарі. Який ти тип людини? Пишеш одне змістовне повідомлення чи відправляєш по одному слову? Що тобі більше подобається – бути в центрі уваги чи залишатися осторонь?
Що зазвичай обираєш на сніданок? Щось солоденьке чи солону страву? Твій телефон постійно розряджений чи весь час тримаєш його на зарядці? Де купуєш одяг? У онлайн-магазині чи йдеш у фізичний магазин, щоб поприміряти? Чому ти віддаєш перевагу? Швидко прийняти душ чи поніжитись у ванні? Як виглядає твоє ліжко? Охайно застелене, чи нащо його застеляти? Ти відносишся до людей, що дивляться TikTok у Тіктоці, чи до тих, хто дивиться його у Інстаграмі? Як їси печиво? Розділяєш на половинки чи кусаєш ціле? Гадаю, немає нікого, хто кусає його цілим. Ти в супермаркеті яку касу обереш? Звичайну з касиром чи касу самообслуговування? Як обираєш дивитися фільми та мультфільми? У кінотеатрі чи виключно вдома? Більше полюбляєш грати в ігри на комп'ютері чи граєш тільки на телефоні? На якому транспорті обираєш пересуватися? На комфортабельній маршрутці чи на електросамокаті? На твою думку, чий кіновсесвіт кращий – Марвел чи Ді Сі? Ти з тих людей, що кажуть «книга краще фільму», чи дивишся фільм, не читавши книгу, і тобі норм?